Привіт, хлопчики та дівчатка! Пропоную вам пограти в гру "Так, ні, не знаю, не казати". Уважно слухайте запитання про те, що буде з'являтися на екрані. Спробуйте відповісти на запитання так, щоб не промовляти слів "так, ні, не знаю". Головне пам'ятати, яких слів говорити не можна. Починаємо. Трава зелена? Трава зелена. Це підсніжники? Це проліски. Калина – це дерево? Калина – це кущ. На дубі ростуть горіхи? На дубі ростуть жолуді. Картопля, морква, капуста, яблуко – це овочі? Картопля, морква, капуста – це овочі, а яблуко – це фрукт. Морква росте в землі? Морква росте в землі. Миші ловлять котів? Коти ловлять мишей. Лисиці ловлять мишей? Лисиці ловлять мишей. Крокодил літає? Крокодил плаває. Акула живе у річці? Акула живе у морі та океані. У слона чотири лапи? У слона чотири ноги. Кит – це риба? Кит – це ссавець. Кіт гавкає? Кіт нявкає. Петух несе яйця? Яйця несе курка. Проліски синього кольору. Жолуді ростуть на ялинці? Жолуді ростуть на дубі. Картопля, яблуко, морква, капуста – це фрукти? Яблуко – це фрукт, а картопля, морква, капуста – це овочі. Акула живе у річці?
Акула живе у морі. Слон найбільша тварина у світі? Найбільша тварина у світі це кит. Півень несе яйця? Яйця несе курка. Дякую за гарну гру, друзі. До побачення!